Зараз відбуваються дуже інтенсивні бої на нашій ділянці фронту. Йдуть постійні спроби ворога наступати. Це такі дуже дивні спроби, така ординська тактика. Це не йде якесь відділення взвод ворога по одному російському воякові без достатніх запасів зброї і боєприпасів. Вони намагаються просочуватися крізь наші бойові порядки. По рації їх веде дрон. Якщо десь вдалося пройти, тобто знайти якусь, якесь місце, де, де тонко, де можна пройти, вони намагаються накопичуватися і намагаються перерізати нашу логістику. Очевидно, це все виявляється, вороги знищуються, але зараз ми бачимо дуже істотний зріст артилерії, щільності артилерійського вогню. Давно такого не було, що ворог виносить буквально кожне дерево на кожній посадці, причому використовує артилерію, міномети і дуже інтенсивно дрони камікадзе. Тобто ті посадки, які є отут на нашому напрямку, вони нещадно випалюються. Щойно ворог фіксує хоча б будь-який чи злітний майданчик наших пілотів, чи нашу мінометну позицію, чи стрілецьку позицію, туди в режимі нон-стоп йдуть атаки з повітря, йдуть артилерійські обстріли. Тому бачимо, що той так званий літній наступ Путіна Герасимова, про який вони говорили, не припиняється. Ворог намагається використати особливості погоди, поки немає дощів, поки є продовжене літо, ворог намагається якомога більше вклинитися в наші бойові порядки.